Libenson знову зробив це.
Вранці снідаю новинами під гул тривоги, закритими очима лізу у кінець дороги, хоч петляти напівмертвим, ніби міг поміж будинками, в міському камуфляжі рухаюсь, як невидимка. Та вас це не обходить, як живу і чим займаюсь. В душі дитина, ззовні так собі, підходить старість. Люди наподобі флюгерів, я вас люблю на рівні з смертю. І так вже другий рік, і так я на хую вертів всіх ваших труверів і лідерів чужих думок. Кажуть, істина вині, плету з колючками вінок. Мій світ кіно, ми свідки нових звуків, нас по вісім нот. Та коли ми вже поділимо на всіх той бісів торт, акорди пострибали, ти придумай щось нове. Думаєш, не вийде? Чому тоді ти жопу рвеш? Дюжина октав, 366 днів. Не відповідай, коли ти провокуєш чийсь гнів. Глянь, на коні під'їхав на перетин поколінь. За стільки років не здуваюсь, перевірте, проколітті це не проба пера, коли я зад надирав, бо користуюсь Old Spice, як твій зад з хадерах. Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину, яка всередині сидить, поки вона живе. Світ тебе більше не наздожене. Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину, яка всередині сидить, поки вона живе. Світ тебе більше не наздожене. Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину, яка всередині сидить, поки вона живе. Світ тебе більше не наздожене.
Відміняли, відміняли нас, але не відмінили. Нили, гівнокритикою засипали, хоронили. Та що не роблять моралісти, ці картонні всюду безпон. Чергової клави знову чомусь не працює cancel. Логіки немає зовсім, хоч ви дохуя дорослі, що в вашому фокусі, хто з ким лягає в постіль, хто там скільки заробив, який у кого кредит з дебетом, ваш фокус хуєта, це підтвердить навіть Блейн Девід. Мені краще бути вже малим наївним з того часу, коли неважливо було, хто ти та з якого класу, ніж пластмасовій богемі слать надумані респекти, ляси точачи про всраті неіснуючі проекти. Хлопчика зсередини не вибили спокуси, у війни не вийшло теж, хоч мене інколи і трусить. Зараз теж не супер, від брехні мою країну криє, але всупереч всьому малий всередині живий.
Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину, яка всередині сидить, поки вона живе. Світ тебе більше не наздожене. Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину, яка всередині сидить, поки вона живе. Світ тебе більше не наздожене.